Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день серця. Якраз напередодні росіяни влучили у столичний інститут кардіології. Там загинуло двоє людей, але серцеві хвороби – це, до речі, найпоширеніша причина смерті в Україні. В середньому 400 тисяч людей щороку помирає у нас якраз через хвороби серця. Про це говоримо з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю всім міцного здоров'я.
І щоб серце не боліло. Так. Це сьогодні актуально. Я якраз назвав цю статистику: 400 тисяч смертей щороку якраз через серцеві хвороби. Скажіть, будь ласка, пане міністре, а які кроки робить міністерство для того, щоб зменшити цю статистику?
Так, дійсно, ви, на жаль, назвали жахливу статистику, але це статистика світова. Серцево-судинні захворювання очолюють рейтинги у всіх країнах як причин смертності населення, в тому числі і передчасних причин смертності. Ми неодноразово говорили, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації вплине на те, що в нас інсульти, інфаркти стануть молодшими, і ми вже бачимо цю картину. Тому і робимо певні речі, які повинні ранньо виявляти захворювання, щоб була можливість і профілактувати. Після цього вчасна діагностика і можливість проводити відповідні лікувальні процедури, хірургічні процедури, які дозволяють врятувати життя людині. І саме над цими комплексами Міністерство охорони здоров'я працює і має позитивні результати, незважаючи на те, що Російська Федерація нищить заклади охорони здоров'я. І ви правильно озвучили, що провідний інститут кардіології імені Стражеско був в неділю вранці пошкоджений знову ж таки російськими шахедами. Сьогодні ми були там з президентом Академії медичних наук, відпрацювали подальші кроки. На урядовій нараді прем'єр-міністр поставила завдання долучити агентство з відновлення, щоб ми швидко відновили даний інститут. І він запрацював на повну силу. Сьогодні тільки один поверх вивели з експлуатації, всі інші працюють. Тому будемо мати надію, що якомога швидше і запрацює і той четвертий поверх.
А приблизно зрозуміло, скільки часу може піти на його ремонт?
Ну, зараз працюють експерти для того, щоб повністю всі оцінити пошкодження. Я думаю, що ми до кінця тижня цього вже будемо розуміти подальші дедлайни, як буде відновлюватися сам заклад.
Угу. Пане Вікторе, ви сказали про те, що профілактика дуже важлива для того, щоб зменшити статистику смертності від серцево-судинних захворювань. А як можна мотивувати українців звертатися по цю профілактичну систему, огляди постійні профілактичні? Бо якось я не бачив кампанії якоїсь на це направленої. Чи просто я не цільова аудиторія?
Дуже дякую за запитання і дуже дякую за правильне розставлені акценти, тому що в нас чомусь зазвичай держава повинна. Це ключова фраза. Хоча кожен відповідальний за своє здоров'я. Ми створюємо умови. І в проєкті бюджету на 2026 рік ми, як держава, пішли на черговий крок для створення умов саме на профілактику. Ми запускаємо загальнонаціональну кампанію профілактичних медичних оглядів, направлених на виявлення серцево-судинних захворювань, діабету і ментальних розладів. Ми їх називаємо також чекапами ці захворювання. Передбачили бюджет, і з 1 січня програма стартує. І вона саме переформатована трішки, оскільки при досягненні дня народження після 40 років, 41, 42 і так до того, скільки можна, через місяць буде приходити певне пуш-повідомлення в Дії про те, що ви можете скористатися програмою національного чекапу і перевірити стан свого здоров'я. Ви замовляєте: так, я хочу скористатись, і вам прийдуть кошти на карточку, яка створена в Дії, і ви вибираєте заклад охорони здоров'я, в якому можете пройти відповідний перелік досліджень, консультація лікаря і лабораторні дослідження, і інструментальні дослідження, і після цього отримати консультацію лікаря або перенаправлення до вузькопрофільного спеціаліста в разі виявлення певних відхилень від стану здоров'я, або, знову ж таки, електронний рецепт для того, щоб отримати безкоштовно лікарські засоби, які допоможуть або вилікувати хворобу, або утримати її на тому стадії розвитку, щоб вона не прогресувала і не приводила до ускладнень. Тому слідкуйте за комунікацією, і з 1 січня ми стартуємо з нової профілактичної програми.
Чудова ініціатива. У мене тільки одне питання. А вже затвердили назву, тому що мені, чесно кажучи, трохи ріже вухо слово чекап. Це американське, англійська, оця перевірка. Ну, фактично, чекап – це перевірка. Так і буде називатись? Чи щось українськіше?
Ні, ще не затвердили назву. Зараз ми відпрацьовуємо з комунікаційниками, будемо проводити ще певні фокус-групи для того, щоб правильно з назвою стартувати. Але я ж сказав, профілактичний медичний огляд або чекап, які це два слова, які найбільш часто зустрічаються.
Я просто мусив перевірити, пане Вікторе. Так, переконатися. Дякую за це уточнення. Але про ліки ви сказали, що буде тоді система безкоштовного забезпечення ліками. Це ж якраз моє наступне питання, оскільки з вересня, якщо я правильно розумію, 85 нових найменувань додалися в цю систему «Доступні ліки» якраз для людей з серцево-судинними захворюваннями. Наскільки воно вже працює станом на кінець вересня і чи є доступ тоді до і цих ліків також, наприклад, в сільських регіонах, де з аптеками складнувато, і в прифронтових регіонах?
Так, це вже все запрацювало. Чергове розширення набирає чинності вже і запрацює саме з 30 вересня, це завтра, бо наказ прийнятий, але набирав чинності 30 вересня. І якщо говоримо про серцево-судинні захворювання, то сьогодні понад 250 препаратів для серцево-судинних захворювань є у програмі «Доступні ліки», яка вже охоплює понад 700 препаратів. І якщо ми дивимося, як вона працює, то по серцево-судинних захворюваннях цього року вже погашено близько 7 мільйонів рецептів, і їми скористалось понад 2,5 мільйони українців. В цілому користуються програмою «Доступні ліки» не тільки хворі на серцево-судинні захворювання, це і гормональні захворювання, захворювання ендокринної системи, це і ментальні розлади, і інші захворювання, які сьогодні є доступні для програми в програмі «Доступні ліки». Щодо того покриття, як відбувається, з 1 липня цього року всі аптеки, які є в Україні, зобов'язані працювати з програмою «Доступні ліки». Тому якщо ви бачите аптеку, яка каже, що вона не працює з доступними ліками, будь ласка, телефонуйте на 1477. Ми зафіксуємо це і обов'язково Державна служба з лікарських засобів, яка є органом ліцензування, перевірить цю аптеку на дотримання ліцензійних вимог. Щодо сільських населених пунктів, уряд вже неодноразово спрощував умови відкриття аптек або відпуску лікарських засобів, в тому числі з програми «Доступні ліки», через фельдшерсько-акушерські пункти, які є в населених пунктах, в тому числі в сільських населених пунктах, щоб людина могла отримати або звернутися за лікарськими засобами якомога ближче до місця проживання. Окремо запустили мобільні аптечні пункти і визначені графіки їхніх курсування саме по тих населених пунктах, в яких відсутні аптеки. А також працює ще Укрпошта аптека. І Укрпошта аптека може доставити лікарські засоби або до найближчого відділення Укрпошти, або безпосередньо до житлового будинку людини, яка замовила ці лікарські засоби, в тому числі і погашення відбувається за рецептом, який виписує сімейний лікар. Тому робимо все можливе, щоб наближати можливість отримання послуги якомога ближче до місця проживання людини.
Це чудово, пане міністре, але ліки ще мусить хтось виписувати. Яка ситуація з лікарями в цих прифронтових територіях і на складнодоступних громадах? Я знаю, що ви підвищили коефіцієнт оплати праці на таких землях. І чи бачите ви вже ефект, що лікарі тоді залишаються, маючи більшу фінансову мотивацію? Є вже результат цього підвищення?
Щодо динаміки збільшення чи зменшення кількості лікарів, то ще передчасно говорити. Щодо того, чи дійсно ми робимо речі, які направлені на тому, щоб покращити фінансову мотивацію працювати лікарів на прифронтових територіях, то це так. Ми вже здійснили 3 таких урядових пакети рішень, які направлені на те, щоб збільшити кількість коштів, які з програми медичних гарантій надходить до медичних працівників на території активних і можливих бойових дій. І чергове зараз рішення, яке було прийнято минулого тижня урядом, це ми відкрили новий зарплатний пакет для стаціонарів, які знаходяться на активних і можливих бойових діях, де ми будемо доплачувати до тієї мінімальної базової заробітної плати, яка була зазначена. Наприклад, для активної території бойових дій лікар повинен був отримати 28 тисяч. Зараз ми поставили планку 40 і будемо доплачувати за кожного лікаря, який там працює, закладу 12 тисяч гривень. Але це не значить, що буде така зрівняловка і всі лікарі повинні там отримати 40 тисяч гривень, тому що є лікарі, які працюють в поліклініці і в них один робочий день, є лікарі, які чергують 24/7 там, і в них зовсім інше навантаження. І саме кому платити 40, кому платити 50, а кому платити, наприклад, 30, буде визначати команда керівництва закладу в рамках колективного договору, який працює в закладі, для того, щоб мотивувати і гарантовано оплачувати те навантаження на лікарів, яке існує на цій території.
Ви сказали, що кілька є систем мотивації таких лікарів, крім грошової, які ще можете назвати?
Ну, плюс ми зробили для молодих лікарів мотивація – це в перший день виходу на роботу є можливість підписати контракт, що ви будете продовжувати там працювати в цьому закладі як мінімум 3 роки, тоді буде оплата 200 тисяч гривень, як таких так званих підйомних, плюс можете звернутися за службовим житлом, і Міністерство охорони здоров'я, проаналізувавши все, віддає кошти по субвенції для органу місцевого самоврядування, яка купує житло і ставить його на баланс закладу охорони здоров'я, але дає можливість користуватись медичному працівнику. Якщо працівник відпрацює в закладі охорони здоров'я впродовж 10 років, то він має право на приватизацію цього житла. Тому рухаємося в таких напрямках, які дозволяють нам мотиваційно стимулювати людей приїжджати працювати в сільські населені пункти і в прифронтові населені пункти. Ну і аналізуємо, як ці ініціативи працюють, слухаємо зворотній зв'язок від громад для того, щоб весь час удосконалювати. Тому майже кожного тижня маємо виїзди десь до прифронтових територій для спілкування з громадами, з керівниками закладів охорони здоров'я і з медичними працівниками, щоб чути їхні проблеми і розуміти, як їх вирішувати в подальшому.
Пане міністре, і фактично останнє запитання, але ми повертаємося до початку нашої розмови. Міжнародний день серця сьогодні. А я бачу, що за статистикою інфаркт, напевно, найпоширеніша проблема, з якою зустрічаються люди, коли говорять про проблеми серця. Просто як ну, таке нагадування, основні симптоми інфаркту і рекомендації, як цього можна уникнути і що робити, коли ви бачите ці перші симптоми інфаркту.
Давайте так, інфаркт – це досить підступна хвороба, тому будь-які незвичні стани, які у вас відбуваються на рівні серця, повинні визивати відразу певну тривогу для того, щоб звернутися до лікаря або зателефонувати на 103. Але коли ви відчуваєте стиснення за грудиною, біль, яка віддає чи в щелепу, чи в ліву руку, чи під лопатку, якщо ви бачите холодний піт, тривога і тому подібне, це можуть бути 100% ознаки інфаркту, які відразу потрібно телефонувати на 103 або просити відразу тих, хто поруч, зателефонувати на екстрену медичну допомогу для оперативного реагування. В системі охорони здоров'я сьогодні чіткий маршрут доставки цього пацієнта для того, щоб ми його пролікували. Екстрена медична допомога привезе в той заклад, який може діагностувати інфаркт відразу, і є можливість відразу або забрати тромб шляхом тромбектомії, або запустити відповідне стентування чи шунтування, яке врятує життя. В системі охорони здоров'я кількість ангіографів, які сьогодні працюють, дозволяє нам лікувати інфаркти і мати позитивні результати. Це результат нашої чотирьохрічної роботи останніх років.
Дякую дуже, пане Вікторе, і за цю детальну інформацію, і загалом за розмову. Це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Будь ласка, не нехтуйте цими найпростішими симптомами, які ви щойно почули, і старайтеся спокійніше сприймати інформацію. Тим більше, що вона зараз складна. Але наші колеги Тетяна Висоцька і весь інформаційний колектив підготували максимально виважений і достовірний випуск підсумкових новин.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.